Вітаю вас на моїй кухні і вітаю на моєму каналі. Друзі, канал мій називається Соняшники. Це ті соняшники, які лише готують. На моєму каналі ми лише готуємо. І сьогодні я пропоную вам подивитися, також скуштувати, спробувати мій рецепт. Мені він дуже сподобався і пропоную вам також мій рецепт. Як завжди, друзі, пропоную лише ті рецепти, які мені подобаються. Сьогодні ми будемо готувати м'ясний пиріг, і для цього нам понадобиться. У нас буде пів кілограма фаршу куриного. Фарш я готую сама, беру курину грудку, беру курині стегна, все це перемелюю на м'ясорубку. Більше там нічого немає, лише м'ясо. Також нам понадобиться одна цибулина, понадобиться грам двісті моркви тертої. У мене морква буде, поки що свіжої немає, то морква буде з морозил, з морозильної камери. І також нам треба, потрібна буде олія соняшникова. Ми трішечки піджаримо фарш з цибулею, підсолимо за смаком, вкинемо перцю за смаком. Це в нас така буде начинка. Тісто у нас буде листкове, бездріжджове. Тому пропоную вам подивитися все приготування. Якщо сподобається, обов'язково ставте лайк, обов'язково напишіть коментар. Якщо є у вас які, які рецепти смачні, діліться. Я ділюсь з вами, з вас лайк, коментар. І якщо ви ще не на моєму каналі, якщо ви ще не зі мною, обов'язково підписуйтесь, обов'язково тисніть на дзвіночок і будемо дружити і обмінюватися рецептами. І так, наш фарш, фарш куриний у нас. Далі морква. Морква в мене з морозил, з морозильної камери. Зразу хочу вам показати, на яку тертушку я її подрібнюю. Я подрібнюю моркву, я подрібнюю моркву на оцю тертушку, на крупну тертку. І потім, це я так готую завжди моркву, потім я її подрібнила і на зиму в целофановий кульок і в морозилку. І нам треба буде отака цибулина, яку ми подрібнемо таким чином.
Скажу, не дуже дрібно, але і не дуже, але й невеликими. От таким чином я ріжу цибулинку. Тепер розігріваємо, розігріваємо сковорідку і вливаємо туди далі олію. Олії я беру грам сто на тепло підогріту сковорідку. Коли я бачу, що олія вся стала рівномірного кольору, тепер можна загрузити цибулю. Підсмажуємо її до карамельного кольору. Зазвичай я сюди додаю і моркву, оскільки морква подрібнена. Ось таким чином. З іншої сторони у мене морква. Це я так готую, і тому я показую саме, як, як я полюбляю готувати і те, що мені подобається. І тепер, коли ми бачимо, що в нас вже цибуля підсмажилася трішечки, стала вже така жовтувата, морква також непогана, ми можемо це все перемішати, підсолити. Тут я підсолюю, підсолюю за смаком, оскільки в нас буде пів кіла фаршу, тому це стільки, я думаю, хватить нам сольки. Пристала до... Всі за смаком беремо. І перець. І тепер сюди ми додаємо наш, наш фарш. Сюди ми зараз покладемо фарш куриний. Це у нас вже підсолене, тому спочатку підсмажу фарш, спробую, а потім вже будемо підсолювати за смаком.
І зразу, поки все підсмажую, можу вам сказати деякі, як кажуть, деякі поради по приготуванню. Перш за все, краще все смажиться тоді, коли сковорідка розігріта. Тоді олія буде чудова, і тоді ми повинні, тоді у нас буде гарно все смажитися. Найкраще, звичайно, смажити все, це друга порада, найкраще смажити на сковорідках чугунних. Вони мають рівномірне розподілення тепла, і тому чугунні сковорідки це найкраще. Це наша суміш, начинка наша готова. Ми її розподілили, ми її дуже добре розмішали і на смак скуштували. Якраз чудово. Залишаємо тепер, нехай стоїть, охолоне, а поки що займемося тістом і включимо нашу духовку на двісті, підогріватися до двохсот двадцяти градусів. Поки гріється духовка і охолоджується наша начинка, ми підготуємо дечко. Для цього ми застелимо його пергаментним папером. І можемо сюди починати викладати вже наше тісто. Ще поки що я не робила сама тісто листкове бездрожджеве, але розібралася, воно робиться не тяжко і тому, і тому його потрібно буде зробити. Я якось зроблю його. Поки що користуюся магазинним. Коли зроблю його, я вже думала, зробив і поклав в морозильну камеру. І тоді можна все те саме. Розтягую тісто, готую на пиріг, я його просто розтягую. У мене буде тісто десь товщиною, товщиною два міліметри.
І тепер половину нашої суміші ми викладаємо в один пиріг, і половина буде в другий. Тобто з оцеї всієї нашої начинки із чотирьох листків листкового магазинного тіста бездрожджового у нас вийде два чудових великих пирога. Ділимо його на два пирога. Тут залишаємо, щоб ми потім могли його защипнути. І тут у нас ще залишиться ще на один пиріг. Начинки на один пиріг і тісто також на один пиріг. Тісто листкове, бездріжджове. Ми його взяли в магазині. Дивимось, накрили. Накрили. І тепер защіплюємо. Я його защіплюю отак, а потім іще завертаю наверх. Защепила і наверх завернула. У нас тісто, тісто щільне, коли буде пиріг пектися, то буде надуватись і розходитись сюди. Тому защіпляємо гарно, щоб воно у нас не текло. Тоді вся рідина залишиться всередині пирога і воно буде смачно. Ось таким чином защіпляємо. Можна як вареники, а потім як пиріжки ми робимо. Як на пиріжки закручуємо, і я його залишаю зверху оцей рубець, рубчик. Так. І красиво, і смачно. Ось таким чином. Тепер ще змажемо яйцем.
Другий наш пиріг таким самим чином викладаємо. Хочу сказати, що нам потім випікання хватить десять хвилин. У нас все приготовлено і начинка чудова. Все те саме розтягуємо і робимо пиріг. Закріплюємо його. Начинку я вже спробувала так. А тим часом готуємо, поки ще у нас гріється духовка, тому готуємо яйце, щоб змазати. Яйце я розділяю, жовток і білок я розділяю. Воно тоді вийде красивіше і жовтіше. Нам потрібен тільки жовток, тому розділяємо яйце. Жовток залишається в нашій шкарлупці, ми його викинули, а білок піде на якісь інші наші потреби. І тепер і змазуємо. Проходимо все. Проходимо і, і там, де ми защіплювали. Проходимо весь пиріг, він тоді буде і красивіший, і смачніший. Ось такі вийшли наші пироги з м'ясом. І ми їх відправляємо в духовку. Духовка розігріта до двохсот двадцяти градусів і ставлю я на другу зверху полочку. п'ятнадцять хвилин випікання в духовці при температурі двісті двадцять градусів. І ось такі, такі у нас вийшли наші пироги. Цей розійшовся. Чому? Тому що тут було більше начинки, більше було вологи.
І отакі два чудових пирога у нас вийшло. Два чудових пирога у нас вийшло. Якщо підбити все, що ми сюди вклали в грошах, то це десь біля чотирьохсот гривень. Подивимося, яке на смак.
І випікала я цей пиріг двадцять п'ять хвилин.
Чудово!
Такий чудовий, ніби повітряний кульки надутий.
І пахне.
М'який, смачний, дуже смачно. Спробуйте, дуже смачно, мені сподобалось. І чоловіку також. Друзі, з вас лайк, коментар, з мене відео є. Приємного! Будьте зі мною. До нових зустрічей!
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too.